А ми щороку чекаємо цей день, загадуємо бажання, пишемо листи, як новорічні дзвоники. Зелень, зелень! Та здійснювалися мрії наші всі.
Бо з нами поруч ангел найдобріший, що Миколаєм зветься цей святий, і кожен з дітлахів найщасливіший отримував від нього, що хотів.
Минулім році святий Миколай приніс мені ялинку, яскраві вогники, і танці, і пісні. І так в танку кружляли всі сніжинки, так веселились українські дітлахи.
Що ми не так зробили у минулім році? Святий наш Миколаю, підкажи, де помилка і на якому кроці? Найщедріший янголе, допоможи.
Чому війна вбиває всіх невинних людей, батьків і навіть дітлахів? Чому розбиті сім'ї та родини, вина чия, дітей чи їх батьків?
Ми, українські діти, знов діждали свята, ми вірим в казку, щастя та добро. І мрія в нас тепер одна крилата, нехай закінчиться жахливе це кіно.
Сідаю знову листа писати Миколаю, нехай з помилками, та все-таки пишу. Я знаю, він його читає, я лиш одного в нього попрошу.
Не хочу зовсім ніяких подарунків, навіть цукерків, мандаринів, олівців. Нехай його торбинка буде без пакунків, нехай поверне нам спокій всіх минулих днів.
Він добрий, він мене почує, слухняним хлопчиком я буду, обіцяю, лише один дарунок приготує, мир та спокій для рідного краю. Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя світлу долю українському краю, дідусю і бабусі, щоб були здорові, татусі і матуся, щоб жили в любові.
Ти сильний, ти лицар добрих справ, прохання діток завжди чуєш. Я лише одне бажання загадав, воно дійде до тебе, ти почуєш.
Ми хочемо лиш спокій попросити вночі, щоб не зриватися із ліжка, до школи з радістю щодня ходити, щоби спокійною була шкільна доріжка.
Щоб моя мама не плакала ніколи, щоб тато мій не брав у руки зброю. Святий Миколо, прошу тебе, святий Миколо, не хочу для країни я війни та бою.
Святий Миколай, я прошу подарунок, але не для себе, мені нічого не треба. Прошу подарунок для воїнів наших рятунок, нікого не клич із собою на небо.
Лише на землі для моєї країни. Вони наша гордість, надійне плече. Ти витягни нас із цієї страшної руїни, яка не болить, не гоїться, ще й пече.
Отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустись, серце лагідно торкнись, освяти його любов'ю. Подаруй душі здоров'я, буду чемною, слухняно все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
А ми обіцяємо, чуєш, усі обіцяємо, що будемо учитись, щоб мудрими бути людьми. Ти нас не залишиш, ми просимо, ми благаємо, читатимемо книги і усі молитви.
А ми обіцяємо слухняними бути завжди. Ти нам навіть різки приносити не будеш, найдобріший, святий, спільну нашу мрію здійсни. Ти ж діток українських дуже сильно любиш.
Святий Миколаю, ти в серці кожної дитини, у наших помислах, надіях, мріях, думках. Принеси нам, будь ласка, лиш тихої, мирної днини. Ми віримо, Боже, що перемога у твоїх руках.
Святий Миколаю, ця молитва із самого серця малих українців, що так мало іще прожили. Сьогодні з проханням кожна дитина звернеться, хай випадуть з неба тільки мирні сніги.